Затримання відбулося, розпочато досудове розслідування. Які права на цьому етапі має потерпілий?
У потерпілого достатньо широке коло прав у кримінальному провадженні. Вони чітко прописані статтею 56 Кримінально-процесуального кодексу України. Зокрема, потерпілий має право заявляти відводи, клопотання, подавати докази, має право на забезпечення безпеки в разі наявності для цього підстав, має право давати показання, а також відмовитись давати показання. Він має право оскаржувати дії рішення бездіяльність органу досудового розслідування або прокурора до слідчого судді. Він може користуватись допомогою представника, яким є професійний адвокат, також в разі, якщо не володіє мовою, якою здійснюється судочинство, він вправі користуватись послугами перекладача і давати відповідно показання своєю рідною мовою. Є також і ряд інших прав, якими наділений потерпілий. Більш детально з ними можна ознайомитись, прочитавши вказану норму 56 стаття Кримінально-процесуального кодексу України.
Це усе, зокрема, і юридична підтримка, це все лягає на плечі потерпілого, чи, можливо, тут варто розраховувати на підтримку держави?
Потерпілий зазвичай має право обрати собі представника самостійно на власний розсуд. Представником потерпілого може бути виключно професійний адвокат, тобто це особа, яка внесена до реєстру адвокатів. Переконатись в тому, що обраний вами представник є уповноваженим на здійснення такої функції в суді, людина може самостійно, перевіривши в інтернеті шляхом доступу на сайт, який має назву «Реєстр адвокатів України», будь-яка особа може зайти на такий сайт та, скориставшись функцією пошуку за прізвищем обраного адвоката, переконати, що дійсно він має свідоцтво про право на заняття адвокатської діяльності. Таке свідоцтво не припинено, не зупинено, і отже він має право представляти інтереси потерпілого в судах. Безоплатна правова допомога надається в нашій державі обов'язково підозрюваним або обвинуваченим. До речі, під час затримання, як ми вже говорили, затриманій особі роз'яснюється право мати захисника і, окрім того, обов'язково повідомляється Центр безоплатної правової допомоги про здійснення затримання такої особи. Адвокат виїжджає на місце і надає таку правову допомогу особі.